Усім привіт! Вітаю вас у новому випуску «А що скажуть сусіди?». І сьогодні ми у Сихівському районі, у мікрорайоні Новий Львів. І поруч біля мене житловий комплекс «Вільне місто», яке будував забудовник Квітка Майстерня будинків.
Є багато людей, які недовольні чимось, незадоволені багатьма речами.
Я кожного просто вечора, коли засинаю, то мені дуже страшно.
З мінусів є тут?
Ви знаєте, що, мабуть, ні.
Третя людина, яка так каже.
Насправді, мабуть, немає.
Ще заважає то дуже багато людей різних, невідомих, ходять туди-сюди.
Якби я могла, я б тут жила, тому що тут є все поруч.
Мінуси. Ну, якби б його могла телепортувати в якесь місце, де вулиця би була цивілізованіша, на тому мінуси би всі закінчилися і все.
Ми зараз з вами знаходимося на рівні 17-го поверху. Гляньте, яка ззаді мене краса, яка панорама відкривається в цьому житловому комплексі.
У нас дуже крутий ОСББ, який за нас дбає.
Ну, тут дуже чисто. Дуже чисто, насправді.
Очі бачать, що купують, треба зважати на всі історії.
Ти розумієш, ти в індустріальний колись був район, і воно таке трошки.
Глобально так можна терпіти.
Проходьте зі мною. Час спорту.
Я би рекомендувала, тому що направду класний ЖК.
Це новобудова комфорт-класу. Складається вона з одного будинку, в якому є 7 секцій. І по поверхах тут є 16, 10 та 9 поверхів. Загальна кількість квартир в цьому житловому комплексі 322. Отеплення пінополістирол. Збудований він з цегли і технологія будівництва монолітна каркасна. У цьому житловому комплексі закритий внутрішній двір. Є підземний та наземний гостьовий паркінг. І також опалення індивідуальне, проте в цьому ЖК дахова котельня. Перші секції цього житлового комплексу були здані у 2020 році. Загалом ЖК зданий 2022 року. І що важливо, ціни стартували тут від 14 тисяч гривень за метр квадратний.
Ми трошки спішимо.
Можна запитання декілька? Ти за 2 хвилинки лише займе. Чи живете в цьому ЖК? Можна встати декілька?
Я трохи поспішаю.
Можна встати декілька запитань?
Ні, я не хочу.
Ви це лише хвилиночка, будь ласка. 3 плюси та 3 мінуси цього житлового комплексу.
Я вам не можу сказати, я тут не живу, але я тут працюю. Офіс мені дуже подобається і в загальному як виглядає ЖК. Я не знаю. Якби я могла, я б тут жила, тому що тут є все поруч. Нова пошта, аптека, АТБ, все, що треба для життя.
В принципі, дуже класний район, насправді. Тут є поруч і АТБ, і ця от Галицька свіжина, типу все є. Вот. Це перший плюс. Другий плюс – це мій університет поруч.
Де ви навчаєтесь?
В УКУ.
Ой, клас.
Вот. І мені дуже близько сюди. І третій плюс, напевно, це те, що загалом дуже гарна територія. Типу, мені дуже подобається, тут є кав'ярня, дуже прибрано, ну, от, дуже класно.
3 плюси та 3 мінуси.
Цього житлового комплексу.
Мінусів не знаю, з плюсів.
Вже друга людина, яка каже, що не знає мінусів.
Ну, мені насамперед дуже подобається те, що у нас на даху є спортмайданчик, у нас є гарна локація для того, щоб відпочити. Ось зараз під час, наприклад, блекаутів у нас працює ліфт.
Та, може, це зауважила, до речі.
Так, у нас є світло.
Гарний двір, прибудинкова територія гарна, голова ОСББ старається різні інновації вводити. Зараз навіть з відключенням світла вони зробили, що працює ліфт, це дуже добре.
Та, ми вже каталися, вже десь чули це.
Так. Працюють освітлення, коли нема світла, в паркінг можна заїхати, ворота працюють. Ну, є багато людей, які недовольні чимось, незадоволені багатьма речами. Тим, що, от, наприклад, тут пішохідна зона, парковок не дозволяють, нема де припаркувати машину.
Угу.
Але кожен мав розуміти, що будинок великий дуже, вуличка маленька, вузенька і, як кажуть, твоя машина – твої справи.
Я живу на 17-му поверсі. Для мене це великий плюс, тому що я піаніст, в мене акустичне фортепіано.
Вау!
Та, я займаюся і на 16-му поверсі офісу, тобто в мене немає сусідів. Грубо кажучи, вони до 6-ї собі попрацювали і пішли, я можу грати собі хоч вночі і так далі. Тобто нікому не заважаю. Це перше, друге — баскетбольний майданчик на горі. І третє — це те, що дуже розвивається, плюси.
Це одне велике.
Третє, що дуже розвивається стрімко інфраструктура, є АТБ поруч, є різні заклади, інтемпо, кав'ярні, що теж дуже зручно. Буквально виходиш, все в доступності, буквально, не знаю, там 20 метрів.
Комфортно, бо тут зручний район. Це раз, два, в принципі, досить непоганий ЖК, оскільки Квітка нова на ринку відносно, то не так вже й погано будувала. От, ну і три. Не знаю, тут затишно, спокійно, якось так.
Плюс те, що я спокійна завжди, що сюди ніхто чужий не зайде, бо в нас гарна ця вся система, де по личку можна привітатися і зайти. Дуже класний дах, мені подобається, що можна гарно проводити час.
Ми тут.
Гарний двір, дітки можуть собі спокійно, безпечно, без машин гратися.
Плюс тут, що тут є закритий двір для дітей, без машин.
Угу.
Плюс досить якісне будівництво. І третій великий паркінг може. Тут досить великий паркінг.
З мінусів те, що доволі таки такий район, що ну, от, у мене вигляд на промисловість трошки є. Вот. Потім другий мінус, напевно, те, що я перед залізницею живу. Вот. І там часто щось бахає. Вот. А я сама з Дніпра, <laughs> мене це дуже лякає. Я кожного просто вечора, коли засинаю, то мені дуже страшно. Вот. І третій мінус — це, напевно, те, що Навіть складно подумати насправді, тому що тут просто плюс ще. Я можу ще один плюс назвати замість мінуси.
Кажіть.
Тому що тут є інвертор на ліфті, і <laughs> завжди можна підійматися.
З мінусів є тут?
Ви знаєте, що, мабуть, ні.
Третя людина, яка так каже.
Насправді, мабуть, немає.
Мінуси: нема тротуару нормального, щоб дійти до Панаса Мирного. Заправка близько, офіси зверху.
Чим вам це заважає?
Заважає, деколи вони бувають, роблять гучні вечірки. Ну, з періодом війни стало вечірок не чути зараз. Ну, перший рік дуже часто в них були вечірки. Ще заважає то дуже багато людей різних, невідомих, ходять туди-сюди. Ще офіси заважають тим, що загружають ліфт.
Угу.
Інколи дитина до школи мусить чекати дуже довго, щоб спуститись вниз.
Мінусів не знаю, поки не бачу.
Мінуси, напевно, всюди є, але глобально так можна терпіти.
Мінуси. Ну, якби б його могла телепортувати в якесь місце, де вулиця би була цивілізованіша, на тому мінуси би всі закінчились, та й все.
Мінусів Луганська по колії. Тобто тут, ну, не прям дуже шумно, до всього привикається, типу, але ну, воно так трохи, ти розумієш, ти в індустріальний колись був район, і воно таке трошки.
Дуже шумно.
І другий мінус: тут нема нормальних тротуарів по Бойка, це дуже проблема.
Угу.
Ну, з магазинами вже все окей, повідкривали.
Якщо б ваші друзі запитали вас поради придбати квартиру тут чи ні, що б ви їм сказали?
Сказав би придбати.
Якщо б ваші друзі запитали вас пораду купувати квартиру тут чи ні, що б ви їм сказали?
Я думаю, що я б порадила їм це ЖК.
Сказав би, що можна. Сказав би, що очі бачать, що купують, треба зважати на всі історії. В кожного свій мотиваційний ряд, коли він купує квартиру.
Угу.
Комусь важливо одне, комусь інше.
О, я би була з задоволенням. Я би рекомендувала, тому що направду класний ЖК.
Напевно, би порадила, але суть в тому, що в нас є котельня. От ми цього тижня, минулого тижня до нас підходив чоловік, який хотів купити квартиру в п'ятій секції, і запитував про опалення.
Угу.
І він думав, що в всьому будинку є індивідуальне опалення.
Так.
Але в нас в декількох секціях немає газу, там тільки світло. Тобто там опалення від загальної котельні і багато проблем мають люди. То щось там не запускається, то холодна вода тече, то нема світла. От зараз з тим всім, тому в них і плити не працюють, тому що все від світла. Ну, в тих секціях я б не рекомендувала. А там, де є індивідуальне опалення газове, ну, газ, та, залюбки.
Угу. Якщо б ви мали можливість жити в якомусь іншому житловому комплексі, обирали би щось інше чи залишались би тут?
Якщо в цьому ціновому бюджеті, то тут. Якщо дорожче, то, звичайно, є цікавіші варіанти.
Отже, давайте зараз глянемо на OLX, що в цьому житловому комплексі у нас є на оренду чи на купівлю-продаж. Тут продається трьохкімнатна квартира і вартість її за 82 квадрати 120 тисяч доларів. І це нульовий цикл. Якщо ми говоримо про квартиру з ремонтом, то 82 квадрати будуть вартувати вже 173 тисячі доларів. Однокімнатна квартира площею 47 квадратних метрів буде коштувати 93 тисячі доларів. Це нульовий цикл. І, до речі, у цьому житловому комплексі немає жодної квартири, доступної для оренди. Ми зараз з вами в підземному паркінгу. Не тече, не мокро, нічого.
Не тече, не мокро. Ну, єдине, що наші водії, коли заїжджають, не всі збивають з машини сніг і через це. Але тут мешканці купили машину, яка чистить, яка миє, і ви бачите, що зараз що робиться на вулиці і що сьогодні тут робиться, що в нас все чистенько і гарно.
Ну, тут дуже чисто. Дуже чисто, насправді.
Так.
Я вже, коли знімала ми відео, казала, що ваші житлові комплекси, вони всі є з такими родзинками, всі особливі, і навіть якщо ти не бачиш, що там написано «Квітка», ти знаєш, що це будувала Квітка. Щодо якості самого будівництва, що можете сказати? Чи задоволені ви?
Задоволений, вище середнього. Є, звичайно, нюанси, де десь зекономили, і от, напевно, якраз з того, що ви питаєте, що щось покращити, то якраз от там, де зекономили, там би пасувало покращити.
Угу.
По якості будинку ми задоволені. В порівнянні з іншими ЖК, як ми вибирали квартиру, коли купували, то якість будівництва тут була найкраща.
Чи задоволені взагалі якістю? Чи чути дуже вулицю, машини ми поруч біля головної дороги?
Ні, не зауважувала такого насправді.
Клас. По якості, по дизайну, сам житловий комплекс, сам підхід, управлінська компанія, наскільки вони виконують свої обов'язки, наскільки прибирають, наскільки доглядають вулицю, чи так само цей дах, який експлуатований.
Мені здається, дах можна трошки так розкопати. Я розумію, правда, що куди цей сніг дівати <laughs> потім. Але, в принципі, доглядають дуже, мені подобається.
Щодо управлінської компанії, чи комфортно вам з ними взаємодіяти, чи допомагають вам вирішити?
Абсолютно.
У нас дуже крутий ОСББ, який за нас дбає, який слухає всі наші побажання. Ось, і це класно, реально супер. Ми дуже задоволені.
Так, тут все добре. Хоч на збори ходять чоловіка не я, але я задоволена.
Задоволена. У нас є багато ініціативних мешканців також, які займаються тим. Є жінка з другої секції, яка от все ото озеленення, то все рук справа її.
Угу.
Тобто вона тим всім займалася Я не знаю, як вона знаходила час, тому що вона працює, дитину має і ще тому мешканці також беруть участь.
Угу. І ще це все робить.
Нормально. Сміття вивозиться вчасно, бруду нема, все миється, тобто класно, тому що ще генератор забезпечив зараз, наприклад, виключення світла, ліфт працює, це теж перевага, тому що досі в деяких ЖК ти ходиш пішки.
Угу. Ви живете, можна сказати, живете, бо в офісі люди проводять багато часу поруч з мешканцями. Чи бували у вас випадки, коли до вас приходять в офіс і кажуть, от що ви там таке тут набудували, і те не те, і те не те. Бувало таке чи ні?
Ну, ви знаєте, в нас, от ми вже тут, коли ми здали цей будинок у 22-му році, напевно, та, 21-му ми сюди, 21-й, 22-й ми сюди переїхали.
Так, 22-му, так.
Як вже здали цілий комплекс, у нас не було таких моментів. У нас не було таких моментів. На самих початках, ну, в когось, розумієте, були якісь притірки, десь там ліфт ще не працював.
Угу.
Тут, бачите, тут є два ліфта, один ліфт вантажний, один ліфт такий. От, там десь не обшитий був ліфт, але загалом це не є ті проблеми, які загалом мають проблеми. Ви подивіться, скільки було в нас вже потопи на вулиці були, скільки ЖК нові мають, що все затоплено, що машини в них плавають.
Так.
Ну от ви тут. <laughs> Ви тут, ви бачите. І на сьогоднішній день навіть, знову ж таки, в наш плюс і в плюс наших мешканців, які тут.
Угу.
Ми на 17-му, на високому поверсі, та ви їхали до нас ліфтом.
Так.
<laughs> Ми спустилися сюди, тут є світло. У нас є вода, у нас є все.
Так, казала, що навіть воду зробила, навіть коли насоси не докачують, то все одно вода є. Це дуже класно. Давайте зараз зайдемо всередину будинок і глянемо, які тут холи і що нас очікує всередині. Отже, що мені подобається, це що тут зберігається величезний комфортний простір. Поруч тут з партнерами є, правда, тут пиво, але станом на зараз ми бачимо, що не працює. Не знаю, напишіть в коментарях, чи загалом тут працюють в звичайний час. Дуже прикольно, що можна зробити собі каву. Це вже такі, до речі, дуже сучасні рішення в холах будинку. Давайте йдемо глянемо ще на сходову клітку та на ліфт. До речі, я хочу сказати, що тут передбачено місце для консьєржа. Його немає на місці, не знаю, чи він повністю відсутній, чи взагалі, але це передбачалося. І окремо хочу сказати, що там є такий екранчик, по якому постійно моніториться, хто заходить і виходить в під'їзд. Отже, відеонагляд є постійний. Навіть попри те все, що зараз немає світла.
Ой, це гарно. Гарно, коли щось озеленюють. Думаю, це не справжнє? Так, це не справжнє. Загалом житлові комплекси від забудовника Квітка, їх можна відрізнити від інших, які будуються в місті Львові, тому що вони дуже роблять класні деталі на дизайні, на якихось таких маленьких речах. І навіть от зараз ми з вами знаходимося у під'їзді, навіть не знаючи, що це збудувала Квітка, я би одразу спізнала, що це їхній проєкт. І погодьтеся, що великою перевагою є те, коли ви живете на високому поверсі і ви знаєте, що немає світла, але у вас працює ліфт. Ми зараз піднімемося з вами на дах цього будинку, тому що тут є експлуатовані тераси. Я знаю, я вже там була колись, там навіть є парники, які функціонують, за якими доглядають самі мешканці. І це, в принципі, якраз є така ця особливість та унікальність цього житлового комплексу. Чи користуєтесь ви терасою на даху?
Так, користуюся.
Що там таке особливе? Чи часто там мешканці, чи багато там людей, чи комфортно?
Зараз там десь сантиметрів 50 снігу лежить, зараз там не дуже багато. Але коли от влітку, там дуже багато дітлахів, я бачила, в баскетбол грають, просто мешканці на зорі дивляться, ну, дуже класно.
Угу. Ми зараз з вами знаходимося на рівні 17-го поверху. Гляньте, яка ззаді мене краса, яка панорама відкривається в цьому житловому комплексі. І дуже великий плюс, що ця тераса є експлуатованою. Зараз тут дуже багато снігу, проте тут є діючий спортивний майданчик. Тут придумано багато всього насправді для відпочинку мешканців, і мешканці активно користуються цим. А в сьомій секції цього будинку знаходяться парники, над якими працюють мешканці цього житлового комплексу разом. Уявляєте, наскільки це може здружувати і об'єднувати людей? Пограти в футбол чи баскетбол на даху будинку легко. Гляньте, ось тут ми можемо бачити. Опа! Проходьте зі мною. Час спорту. І далі ось там знаходиться тренажерний майданчик. Мені здається, що це дуже кльово займатися з таким вайбом. Ну, звісно, не зараз. Бачите, звідси, де ми з вами знаходимося, це вулиця Луганська. Дуже добре видно звідси ЖК Національний. Ось так прямо від нас ще видніється житловий комплекс Добра оселя, який на княгині Ольги. По праву сторону видно дуже поруч, де податкова, одразу біля неї парк Тауер. Тобто краєвиди тут фактично на весь Львів. І навіть якщо звернути наліво, отакий високий будинок, це Стрийська наукова, парк Резиденс.
Які у вас, от якщо вже я вас тут знайшла, то скажіть, які у вас плани на майбутні проєкти?
Ну, ми зараз будуємо великий гарний проєкт в Брюховичах. Напевно, ви знаєте, під зорями.
Так, під зорями.
Там у нас, ну, достатньо багато зараз реклами. Ми вже там збудували перших дві черги. Один будинок майже на 100 квартир, другий будинок там такий більш клубного формату на 30 і ще один будинок на 20.
Угу.
Ось, і чим ще унікальна Квітка, що наші будинки ще не збудовані, а ми фактично вже все продали. Люди нам довіряють, люди в нас люблять, напевно. Дивлячись навіть з 2019 року, відколи почався ковід, потім почалася війна, тьфу-тьфу-тьфу, але ми не прострочили ні одні зобов'язання перед клієнтами, ми зав'язали тугіші пасочки і достатньо, достатньо працювали, працювали. І ЖК «Соловей» ми збудували, так якщо ви знаєте, на Пасічній швидше ми збудували.
Так.
От, і в Брюховичах у нас був ще один проект коло Львова, теж ми швидше здали, чим навіть планували, попри те все, що були великі проблеми з персоналом.
Чи чуєте ви сусідів?
Так, <laughs> іноді чую, насправді, через.
Шумоізоляція так собі?
Ні, це нормально, в принципі, вони не дуже шумлять, нормально.
Чи чуєте ви сусідів?
Ні.
Ну, чуємо, як щось там десь діти зверху бігають, але так, щоб як в хрущовці за стінкою. Ні, нормально.
Не чуєте.
Ну, тут якість будови досить непогана.
Сусідів поки мало, <laughs> але загалом добре все так. Навіть ті, хто є, то не знаю, ми їм наче не заважаємо, вони нам теж.
Чи чуєте ви сусідів, як шумоізоляція в ЖК Вільне місто?
Якщо чесно, ми жили колись на Левандівці в орендованій квартирі, і то там було чути, як позівають сусіди. <laughs> Тут сусідів чути менше, але коли буває таке, що якісь гості там, ну, засиділися, ну, тоді чути, співають, або діти, якщо якісь грають в футбол, <laughs> або кидають щось, тоді трохи чути.
Угу. Угу. А як з сусідами? Чи комунікуєте ви, чи дружні мешканці цього ЖК загалом?
Так, все класно насправді, сусіди дуже прикольні. Ось тут дуже такий молодіжний комплекс, реально, типу, дуже хороші сусіди. До того, як я народила донечку, я, якщо чесно, дуже мало спілкувалася з сусідами, тому що це так було: зранку робота, паркінг, виїхала, вечором приїхала. От. А вже, відповідно, донечка народилася, то я вже гуляла, то я вже, відповідно, з мамочками познайомилася, і все класно.
Дитячі майданчики здружують.
Та.
Ну що, на кінець скажіть, глянемо разом, які тут ліфти в цьому житловому комплексі «Вільне місто». До речі, дуже мені подобається на цьому останньому поверсі, де вихід на терасу, як гарно вони тут оформили. До речі, це 3D обої чи намальовано? Це 3D обої. А, 3D шпалери. Зазвичай таке не Подивись, яка стеля. Стеля неба.
Вау, я ніколи не бачила раніше таких сцен. Як ви бачите, ліфти в цьому житловому комплексі вже, до речі, розшиті. Поруч тут є вантажний ліфт, але ось цей працює завжди, навіть коли немає світла. Від 1 до 10, скільки балів надасте цьому житловому комплексу?
8.
Я більше буду судити по зовнішньому вигляду, тому буде 10.
9 з 10.
Від 1 до 10, скільки балів надасте цьому житловому комплексу?
10.
Вау.
Однозначно.
9 з 10. Завжди є до чого прагнути.
8.
На максимум то вже так було дуже ідеально, то давайте 9.
Я думаю, що на 8 можна сказати, 9, там 10 це вже якийсь максимум, а от на 8, та, тому що просто локація така трохи вийти, добратися так.
За ваш чесний відгук. Дякую. Гарного дня вам. Такі гарні шкарпеточки. Це для вас, за ваш чесний відгук. Це вам наші такі від нашого проєкту шкарпетки. Це вам за правдивий відгук. Дякую. Це вам шкарпеточки і там є посилання на наш канал. Тут є посилання на наш YouTube канал. Дякуємо вам, що були з нами увесь цей випуск. Підписуйтесь на наш канал, пишіть у коментарях ваші правдиві відгуки, якщо ви є мешканцем цього житлового комплексу. А також пишіть, які наступні ЖК ви б хотіли, щоб ми з командою відвідали. Та запитали, як їм тут живеться, чи дотримав забудовник усього, що обіцяв, тому що правди вам не скаже ніхто, ні забудовник, ні рієлтор. Правду вам розкажуть лише люди, які тут живуть. А що скажуть сусіди? У!